Всім вітання з Запоріжжя. Заходив в продаж у нас CX5 Маздочка. Ось така от гарнюнечка. Прибула зі Штатів у 2019 році. Другий фактичний власник у автомобіля на даний момент. Їздила дівчинка з дитинкою. Бачите, такий навіть багажник є, якщо купляти без торгу, він йде в комплекті з автомобілем. Пошкодження були незначні, трошки спереду, трошки ззаду. Не критичні, не тотальні, взагалі ніяких там порушень по геометрії і так далі. Так виглядає салончик, чистенький, охайний, текстильний, з моніторчиком, з камерою, з мультифункціональним кермом. Зараз там у нас встановлено дитяче кріселко. Автомобіль 2-літровий, бензиновий, на автоматику. Поки що взутий у зимову гуму 17 на легкосплавчиках. Так виглядає місце водія. В принципі, відносно своїх років доволі непогано збережено. Повний електросклопакет, 150 миль пробігу. На кондьорчику все працює, дує холодненьким, все ок. Ухожена, максимально обслужена машинка, сімейна, своя, чесна і рідна. Хто собі шукав, звертайтеся в Автопарк Запоріжжя.